170 дерев'яних писанок на деревах. Мешканці будинку на вулиці Любомира Гузара разом з головою ОСББ вирішили прикрасити дерева до Великодніх свят. Тетяна – одна з тих, хто долучився до роботи. Каже, те, що вони зробили, їй подобається, адже щодня, проходячи повз, у неї з'являється святковий настрій.
Кожного року ми хочемо підняти настрій нашим співмешканцям і то придумали так прикрасити дерева крашенками. Одного року купили на одне дерево, на другий рік придбали ще там 50 крашенок і прикрасили ще трошки дерев.
Мешканці будинків 13 та 17 на вулиці Любомира Гузара завжди підтримують чистоту в дворі. Тож неодноразово напередодні свят прикрашають дерева, висаджують кущі та квіти. Сергій Лупак, голова ОСББ цього двору, розповідає, завжди з мешканцями дбають про прибудинкову територію.
І з цим, що ми так як завішали ці крашенки, ми хотіли показати, що тепло, весна все-таки буде, і свято буде, і Великдень буде. Хочу додати, що сьогодні в нас на трьох дислокаціях так є 170 крашанок. Минулого року ми цей звичай так як започаткували, придбали спочатку 100 крашанок.
Цього ж року вирішили докупити ще 70. Крашенки замовляли на Закарпатті. Там вони помірної ціни та якості. Зізнається, хвилювались, щоб прикраса не зіпсувалась від погодних умов і щоб люди не покрали.
Крашенки придбані не за кошти співвласників, не за кошти ті, які сплачуються на рахунок ОСББ, а це придбані за ті кошти за сортування сміття. Тобто у нас є сортування, якщо співвласники розуміють, що це таке, то бажано сортувати, і за ці кошти, за використану вторсировину ми придбали у дані крашенки.
Перехожим ж така ініціатива подобається. Кажуть, прогулюючись, приємно дивитись на таку красу, тому дякують тим, хто прикрашає місто.
Подобається, в нас гарно. У нас дуже навіть гарно, з думком переживає за всіх, і люди допомагають.
Шикарно. Ну, шикарно, дуже гарно. Хай всюди так прикрасять. Дуже.
Зараз в дворі прикрасили 3 деревця. Мешканці кажуть, чекають тепла, адже все почне розквітати і стане в рази красивіше.